Такі ігри, вони, хто десь скоріше, хто більше захоче, той і перемагає. Ну, напевно, ми сьогодні більше хотіли виграти, тому і виграли.
Ну і наблизились все-таки до третього місця, ще боротьба триває, так розумію?
Та, боротьба попереду ще все, але не треба думати, треба думати про хорошу гру. А коли ти постійно думаєш про результат, то воно, як правило, не виходить.
Сьогодні такі моменти були, Лаштувка забив гол, святкував уже, скасовували, знову зараховували. Що там відбувалось, тренерські лави там просто зривалися.
Ну, ясно, що ми хотіли, щоб зарахували. Зоря не хотіла, так що, ну, напевно, ну, я, чесно кажучи, точно не знаю там всі нюанси правил. Ну, раз не зарахували, значить, гола не було.